Друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про новий проект, де можна непогано заробляти. І так, для реєстрації вводимо адрес електронної пошти, пароль, підтверждаємо пароль, пароль безопасності, код запрошування, запрошування у вас буде, коли прийдете по моїй реферальній ссылочці. І вводимо Telegram, друзі. Якщо у вас немає WhatsApp, можна не вводити. Якщо немає Telegram, можете вводити WhatsApp. Е, без різниці, в принципі. Е, і так, е, давайте, друзі, перейдемо в мій кабінет, зараз вам все покажу, розкажу. Е, так, чекаємо, доки перейдемо. І так, друзі, ось у нас так виглядить проект. Е, ось тут ми можемо змінити мову. Тільки я чомусь вводжу, я не знаю, є і українська тут. Ну, чомусь не переводити. Я так на англійській мові, та й переводчик робить. Е, так, далі. Е, можна скачати приложення, хто хоче собі, допустим, для заробітка. Я працюю, в принципі, так на проєкті. Е, давайте подивимося, друзі, у нас тут є добровольні активи. Е, ось дивіться, да? Тобто T R X. Ой, T R X U S D T. Скопіювали адрес і можемо робити, допустим, перезарядку. Ну, це добровольні у нас, друзі, активи. Е, далі у нас є, друзі, інвестиції. Е, дивіться, ми можемо, виходить, інвестувати. Е, чекаємо зараз, друзі, я переведу, щоб було понятніше. Так, нажимаємо перевести. Е, дивіться, виходить, ось е, V I P один, виходить, у нас йде двадцять відсотків е, дохода. Зараз, друзі, я обновлюсь. Так, V I P один у нас йде двадцять відсотків доходу. Це е, навіть не V I P один, це інвестиції, виходить, на сім днів, на п'ять днів, на шість днів. Як кому, допустимо, угодно. Тобто ми можемо інвестувати, виходить, п'ятдесят доларів і отримувати десять за три дня. Ну, плюс п'ятдесят та шістдесят доларів. Далі можемо інвестувати, виходить, двісті на сім днів, е, общий доход е, сорок чотири долара. п'ятсот, допустим, на п'ятнадцять днів, сто двадцять п'ять і так далі. Ось, як ми бачимо по цьому, в принципі, тут все понятно. Е, можна інвестувати. Далі, друзі, по проекту. Е, ось у нас є, е, виходить, е, V I P один, ось на тридцять днів, е, <clears throat> доход, виходить, два. Е, ось. Для того, щоб його відкрити, нажимаємо один, нажимаємо відкрити V I P один. Все, друзі, дивіться, я відкрив V I P один собі, виходить одинадцять доларів, і можу виконувати одне завдання. Далі, дивіться, V I P два у нас виходить сімдесят доларів, V I P три двісті, V I P чотири п'ятсот, V I P п'ять тисяча двісті і V I P шість три тисячі доларів, і V I P сім далі, і так далі, друзі. Тобто можете подивитися, кому цікаво, в принципі. І так, я можу на сьогодні виконати одне завдання, друзі. Давайте перейдемо. Ось тут у нас виходить промо-акції. Тобто ми можемо приглашати в команду, друзі, і заробляти. Чомусь не хоче переводити, не знаю. Е, і заробляти. Тобто приглашаємо команду, друзі, і отримуємо стабільний доход е, від наших, виходить, рефералів.
Ось, просування, як бачимо, є промокод, тобто нажимаємо на промокод. Тут, дивіться, друзі, ваша реферальна ссылка, ваш реферальний, друзі, код. Е, і можете сразу поповнятися, заходити, заробляти. Е, далі, по проектові. Е, приглашаємо, в принципі, в команду. Е, просування. Ось у нас теж є просування, як бачимо. Промокод, тобто нажимає, нажимаєте на промокод, друзі, і приглашаєте в команду. В принципі, по віпам ми розібрались. Е, Давайте подивимося наші завдання. Ну, рекорд, виходить, тут де показується на даний момент, як ми бачимо, поки в мене немає ніякого рекорда. І так, давайте е, виконаємо на сьогодні моє завдання. Е, ось дивіться, виходить, мені треба е, подивитися одне відео. Нажимаємо на відео і чекаємо. Все, ставимо оценку п'ять. Все, готово. Е, на сьогодні я виконав своє одне завдання, виходить, друзі, і отримав вже доход. Завтра я зможу опять зайти, друзі, і опять виконати, виходить, ну, завдання і опять отримати доход. І так, давайте далі перейдемо, друзі, в мій кабінет. Зараз я вам ще покажу. В принципі, дивіться, в мене доступно вже для виводу, виходить, два U S D T. Ось тут ми можемо інвестувати. Як я вам показував, тобто, хто хоче, може інвестувати для того, щоб не клацати, допустим. Далі в нас є ФАО. Ось ми можемо тут прочитати, в принципі, як працювати на проєктові, хто хоче. В принципі, це кому цікаво. Ось. Е, бонуси, коротше, і все таке. Далі в нас є логін і пароль. Е, так само можемо змінити, виходить, код приглашення. Е, ось тут у нас показується, виходить, інвестиційний код, реферальна ссылочка, друзі. Е, кому цікаво, можна заходити сразу, вибирати. І також ось я вам показував, у нас є мови, виходить, ось нажимаю на українську, ну чомусь воно не переводить. Не знаю, може, в мене браузер не робить. Е, далі, ось офіціальний канал, е, де ви можете, допустимо, обратитися в техподдержку чи ще щось. Е, кому цікаво. І можете обращатись. То есть, вас сразу перекидає на, получается, техподдержку. І так, друзі, е, давайте будемо, получается, заказувати виплату. Зараз я вам хотів ще показати. Ось, якщо ви хочете сразу перейти, допустим, на V I P, нажимаєте і після того поповняєтесь. Допустим, ось у вас є адрес, копіюєте. І після того, як ви скопіювали ссылку, поповнились, нажимаєте е, поповнення счета завершено, друзі, і кошти вам прийдуть на баланс, в принципі, сразу. Ну як сразу, там в течение одної до, до трьох минут. Так, в принципі, ми тут все розібрались, друзі. <clears throat> Ось тут ми можемо подивитися наша історія. Тобто, як бачите, в мене два U S D T вже зароблених. Е, їх можна, виходить, вивести сразу. Ось інвестиції, як бачите, пишуться. Так само є інвестиції тут.
В принципі, тут е, по проекту, друзі, все понятно. Далі у нас є, виходить, ось поповнення балансу е, на одинадцять, відрахування оновлення балансу, мінус одинадцять, як бачимо, і дохід успішного замовлення, виходить, два. Тобто е, вже можна буде виводити два долара. Все, друзі, давайте будемо заказувати виплату з проекту. Провіримо якраз проект е, ну, на платежоспособність. Чекаємо, доки йде загрузочка. <clears throat> Трошки тяжко мені, звісно, робити на англійському. Ну, нічого страшного, в принципі. Так, все, давайте вертаємось назад. Нажимаємо на, на те, щоб зняти наших, виходить, два долара. Ось. Як ми бачимо, у мене доступно для зняття, виходить, два долара. Давайте, друзі, перейдемо е, на мій, виходить, кошельок. І будемо, друзі, заказувати виплату. Перевіряти проект на виплату. Так, копіруємо адрес нашого кошелька. Нажимаємо «Отримати», скопіювали. І будемо заказувати, друзі, виплату. Е, так, давайте я хочу подивитися, чи тут, е, яка тут у нас, виходить, буде виплата. Так. Вартість три U S D T. Е, мінімальна сума зняття тут. Мінімальна у нас два. Е, максимальна, як бачимо, то есть мільйон. В принципі, мільйон, щоб заробити, треба, да, довго попрацювати. Все, давайте вставимо наш адрес кошелька, побачимо, як кошти швидко приходять, не швидко. І суму зняття. Тобто, як бачите, у нас два долара. Е, так, все, в принципі, друзі. друзі. Е, долар дев'яносто чотири мені прийде. Все, нажимаємо підтвердити і чекаємо, друзі, доки кошти поступлять мені на баланс. Все, вывод средств, средств успішен, друзі. Вертаємось назад в кабінет. Як бачимо, в мене по нулям. Е, подача заявку на зняття ось мінус два, як бачите, можна подивитися тут всі, виходить. Подати заявку на зняття. Ось ми можемо подивитися все. Нажимаємо підтвердити. Е, все, ми зняли, друзі, чекаємо, доки кошти поступлять мені на баланс. Обично, друзі, кошти приходять швидко. Ось ми можемо теж з кабінету, як я вам, друзі, показував, сразу зробити перезарядку і зняти кошти. Все, друзі, дивіться, кошти поступили мені на баланс, долар дев'яносто чотири. Можна, в принципі, сразу виводити. І так, давайте перейдемо на кошельок. Все, дивіться, друзі, кошти мені прийшли без всяких проблем. Долар дев'яносто чотири. Всім, друзі, дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.